Яка ситуація просто цієї миті у самому райцентрі Балаклія та в районі артилерійських складів, що палали та вибухають від учорашньої ночі, є можливість запитати Марію Уманську. Вона працює в епіцентрі подій. Тепер на прямому зв'язку зі студією Спецкора. Марія, я вітаю вас. Скажіть просто, що ви чуєте і що ви бачите просто зараз?
Вітаю. Ну, нарешті маємо останню інформацію. Пожежу вдалося локалізувати. Щойно про це на брифінгу у штабі з ліквідації надзвичайної події заявили офіційні. Представники Міноборони стверджують, тепер залишилось ліквідувати лише наслідки пожежі та розльоту снарядів. Нині триває розмінування території. В саму Балаклію нарешті повертається потроху життя, повертаються люди, з'явились автівки в центрі, де ми зараз знаходимось, є навіть світло. В місті відносно тихо, вибухи лунають приблизно раз на 10-15 хвилин. Сьогодні ми побували в кварталах, до яких долітали снаряди. Наслідки пожежі на складах насправді просто вражають. Таке враження, що у місті були довготривалі бойові дії. У багатьох будинках немає вікон, дверей та навіть дахів. Прошу пряму мову.
Окна вот все повылетали, все в этом, даже вот это, что возле окна, железный отлив возле окна, все в доме.
Сьогодні, незважаючи на небезпеку, люди потрохи починають повертатись у місто, подивитись на свої оселі та дізнатися, чи взагалі збереглося їхнє майно. Майже всі тікали, а фактично хто в чому був, взявши лише найнеобхідніше, адже снаряди падали просто під паркани.
З 3 часов ночі я вийшов і дивився, воно тут шурувало все до 12. А коли стало такі взрывы, що ноги стали терпнути, чую, що воно свистить. Ага, думаю, хорош, на мопеді тікати.
А найбільше дісталось першій лінії будинків, вони найбільш наближені до складів. Тут земля та дороги рясно усіяні нерозірваними снарядами та осколками. Падали вони просто у двори, деякі вибухали. У місті згоріло декілька автівок, падали снаряди на будинки, близько двох десятків домівок вигоріли просто вщент. Процвітає у місті і мародерство, про це кажуть місцеві. Втім, у поліції стверджують, зафіксували лише один такий випадок. Місцеві запевняють, люди просто не звертаються до поліції, втім, крадіжок дуже багато. Прошу пряму мову.
Дом как раз стоит, и волну оно принимало полностью. И двери скоро там повылетали, все, трещины пошли по домам. Телевизор остался, ноутбук украли, деньги по золоту.
Наразі в місті триває ліквідація наслідків пожежі на військових складах. Зараз збитки, причинені пожежею, місто не підраховують. Також в обласній адміністрації не можуть і назвати точну кількість зруйнованих будинків. Кажуть, це буде можливо лише після повного розмінування території. Студія.
Мар'я, дуже дякую вам за останні подробиці з Балаклії. Територія, яка довго-довго була під війною, це, власне, враження нашого кореспондента Марії Уманської від Балаклії, від того, яка ситуація там, в місто потроху повертається життя, але найголовніше, рятувальники говорять про те, що пожежу на складах вдалося повністю загасити.